Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас вітати. Бажаю вам гарного дня, тихого, мирного, гарного настрою. І хочу вас познайомити ось із такими гарними лялечками. Дивіться, вони сьогодні завітали до нас, хлопчик і дівчинка, так? Бачите, вони вдягнені в національні українські костюми, приготувалися вже до свят, які незабаром на нас чекають. Так, ось Оленка і Василька бажають вам гарних свят, чудового настрою, багато цікавих подарунків і хочуть розповісти про те, які ж традиції національної кухні в нас на Україні є на ці свята новорічні і різдвяні. Ну що, будемо слухати, да, про що нам наші нові знайомі хочуть нам розповісти. Так, зараз ми їх запросимо до нас, вони трошки посидять, послухають разом із нами, да? А ми з вами пригадаємо, малята, що незабаром в нас, що вже завтра, да, опівночі настане новий дві тисячі двадцять третій рік. Майже всі вже ви, мабуть, наря... прикрасили ялиночку, да? Чекаєте на свято, на подарунки, і це дуже-дуже добре. Ну що, а за новим роком, шостого на сьоме січня, до нас прийде, яке свято ми з вами говорили? Так, пригадали? Це свято Різдва Христова. Да, подивіться ще раз уважно на картинку. Ми з вами говорили, що із появою на небі першої зірочки, її ще кличуть Різдвяною зіркою, народився маленький Ісус. І бачите, волхви і пастухи прийшли до нього, принесли подарунки та привітання свої. Да, надали йому. Ну, а народився Ісус, пам'ятаєте, де? Ми це говоримо про те, щоби потім з вами з'ясувати, які ж такі страви на Різдво готують. Та що, народився, да, пам'ятаєте? В хліву, там, де живуть домашні тварини. Маленький Ісус народився в хліву. Там, де живуть, да, тварини свійські. Ось в таких яслах. Це годівниця, можна так сказати, годівничка для тварин. Туди накладають сіно. Ось тут і з'явився маленький Ісус в яслах. Так, далі дивимося. Ось бачите, Діва Марія поряд з маленьким Ісусом, який в яслах знаходиться.
Так, а ось як виглядає різдвяна зірка. Да, пам'ятаєте, ми з вами дивилися? Вона трошки відрізняється від інших. Ось вона, зірка різдвяна, коли сходить на небі, то до нас приходить свято. Христос народився, кажуть, да? А відповідають в ті дні: славімо Його. Так, ось він, маленький Ісус, да? Бачите? І зірочка різдвяна на небі. Так, а тепер же ж ми і підійшли з вами потихеньку до того, що ж готують в ці святкові дні. Ну що, давайте дивитись ще раз уважно. Ці пісні страви готують шостого січня, напередодні Різдва. І день це не <clears throat> вечір це називається святвечір. Пісні страви це в нас печені яблучка, гриби, солені огірочки, що там, варенички, голубці, узвари, картопля. І всього страв повинно бути дванадцять. Це готують на святвечір. Ось такі українські традиції, да, вони зберіглися вже багато століть і понині, і дійшли до нас. Так, ну і саме головне на столі у святвечір – це кутя. Її варять з пшениці, додають мед, горіхи, ізюм, мак. І така вона смачна виходить, ця кутя. Це обов'язкова страва на святковому різдвяному столі. Запам'ятали? Ще люди запалюють свічки, да? Як символ світла, тепла і затишку в домі. Да? Це обов'язково на свята. А тепер скажіть мені, мабуть, у кожного в хаті, в родині є свої звичаї та традиції і свої найулюбленіші святкові страви. А я з вами хочу поговорити про те, яка в нас з вами багата історія на Україні. Подивіться, що в мене є. Отам зверху на картинці, бачите, це ось така піч. Вона в деяких селах у літніх людей ще зберіглася. Страви з неї виходять найсмачніші, дуже добрі. Та ось я вам хочу запропонувати, може, ви колись і допоможете своїм бабусям або матусям. Одною із святкових страв на столі, ми казали з вами, є на Різдво голубці. Бачите, який от глечик, його садять у піч. І там ці голубці потихеньку варяться, так. І такі вони смачні потім.
стають. Так, а щоб нам приготувати голубці, а ну скажіть мені, будь ласка, як ви гадаєте, що там потрібно покласти за продукти, щоб в нас вийшли голубці смачні? Так, ну, зазвичай, по-перше, нам потрібна що, малята? Капуста, да? Бо голубці роблять з капусти. Потім нам потрібна буде морква і цибулька з томатами. Це для того, щоб зажарити, таку зажарку зробити. А потім ми беремо м'ясний фарш, це вже не пісні, це вже святкові в нас голубці. І рис, да? І подивіться, це все ми змішали фарш із овочами та з рисом та накрутили голубці та поставили їх в піч. І дуже добре вийде, чудова вийде страва. Запам'ятали, то коли ж Божа матуся щось забуде, то ви, ви обов'язково нагадайте, як же ж треба робити святкові голубці. Ну, а тепер давайте роздивимось, які ще є святкові страви і як їх приготувати. Ану подивимось. Є така страва, яка називається печення. Візьмемо інший горшик, так, і будемо з вами з'ясовувати, а що ж потрібно для того, щоб приготувати печеню. Ну, спочатку я розумію, що нам потрібна буде картопля, так, ось вона. Далі нам потрібна буде морква, щоб теж таку зажарку смачненьку зробити, цибулька, так, м'ясо, да, бо це вже не пісня печення, це вже святкова. Ну і спеції, так? І теж ми все покладемо в горщик і обов'язково приготуємо дуже-дуже смачну і поживну страву. Бачите, яка в нас чарівна українська піч? А ви звернули увагу, які візерунки тут чудові. Це калина наша, бачите, оцю таку розпис роблять на Дніпропетровщині у селі Петриківка. Там майстри досі розмальовують різні вироби ось такими чудовими візерунками. Ну що, ми з вами вже і печі, і голубці зварили, і печеню зробили, а тепер вважаю, що нам треба щось таке солоденьке, да, до столу святкового. Давайте ми з вами зробимо пиріжки. Вони в печі теж дуже смачні. Ну, як ви гадаєте, малята, що нам, по-перше, потрібно для того, щоб пиріжки були добрі? Ну, так, звісно, борошно. Нам же тісто потрібно замісити. А потім, що це? Яйце, так.
А ще потрібно молоко для тіста та обов'язково що? Цукор. А які ви хочете пиріжечки? Та вважаю, що з вишнями вам буде до смаку, так? Це для начинки нам підійде. Ой, дивіться, які ми молодці. Так, ми вже і печеню робили в печі, приготували, і голубці, та ще й пиріжків напечемо. І буде в нас чудовий святковий стіл. Так? Ну що, подивились, роздивились, запам'ятали, що потрібно для того, щоб приготувати смачні страви? Да, молодці. Ну що, а тепер в мене для вас ще одна гра є. Чудова така, цікава. Гадаю, вона вам сподобається. Називається вона так, «Впізнай на смак». Ось в мене є такий хлопчиська з тарілочкою. І ще в мене є ось такі картинки. Я вам їх буду показувати, а ви мені будете казати, яке воно на смак. Солодке, кисле чи солоне? Ну, перше, по-перше, я кладу, що це? Цукерку. Яка вона на смак? Так, солодка, це ви добре знаєте. Далі дивимось уважно, що це в мене таке? Цибуля, а вона яка на смак? Гірка, гостра, да, вона пасує до сала, до борщу, а так її з'їсти, як цукерку, не вдасться. Так, дивимось далі. Що це таке? Ану, бачите, це огірок. Який він? Да, солений на смак. Ось, дивіться, що це. Це таке. Що? Перець. Та не просто перець, це гострий перець. Да, він такий, що дуже-дуже гострий. Дивимось далі. А це в мене що? Лимончик, да? Який він на смак, малята? Кислий, чудово, молодці. Так, а тепер дивимось. Ой, це смачно, я знаю, що ви це полюбляєте. Це тортик, який він на смак? Солодкий, так, правда ж? Я вважаю, що на столі в кожного, в кожній родині буде ось такий чудовий смачний торт, да, на Новий рік. Так, що в мене ще тут є для вас? О, дивіться, що це? Морозиво, яке воно? Догадались, молодці, солодке. Так, і ще в нас є ось таке печиво. Теж солодке, це все солодощі в нас пішли, да?
Ну і малинка з яблучком. Вони теж солоденькі, да? Хоч яблучко інколи буває і кисленьким, да? Інколи таке трапляється. Ну що, малята, вважаю, що ми з вами добре сьогодні поспілкувалися, взнали, пізнали багато нового, цікавого, да? Дуже вдячні нашим друзям Васильку і Оленці, які нас познайомили із національними святковими українськими стравами. А тепер ми хочемо із моїми друзями, малята, сказати вам до побачення, на все добре, до нових зустрічей.